Мила та невинна дівчина у пастці тіла білого лебедя. Вона прагне свободи, але тільки справжнє кохання може зруйнувати заклинання. Її бажання майже виконується у вигляді принца. Але перш ніж він зможе зізнатися їй у коханні, з'являється хтивий чорний лебідь, що спокушає та обманює принца. Спустошений білий лебідь стрибає зі скелі, вбиваючи себе, та у смерті знаходить ту саму свободу. Історія, яка пророкує неминучу долю головної героїні Ніни. У балетній трупі Нью-Йорку планується вистава «Лебединого озера», саме той балет, про який мріяла Ніна Сейерс, яку зіграла Наталі Портман, вважаю, це її найкраща роль. І Тома каже, що їм треба нове обличчя, хто зможе зіграти як білого, так і чорного лебедя. І, звісно, Ніна хоче бути королевою лебедів, але Ніна має архетип саме білого лебедя. Та казкова дівчина з такими якостями, як невинність, наївність, доброта та чистота. Вона чарівна дівчина в біді, а в казках вона часто головна героїня та протагоніст, тоді коли архетип чорного лебедя має колега по балету Лілі, спокусниця, характерна своєю розбещеністю, хитрістю та привабливістю. Вона фем-фаталь, яка готова зробити все можливе, щоб отримати бажане. І у тих самих казках її постійно зображують як лиходійку-антагоністку. Хоч Ніна ідеальний білий лебедь, Одетта, цього недостатньо для нового виду постановки, де одна людина грає двох різних лебедів. Сам Тома похвалив її виступ, але все-таки зауважив, що вона створена саме білим лебедем.
If I was only guessing, the white swan should be yours.
Вона отримує бажану роль, але Ніна не може втілити спокусливу та гіпнотизуючу природу чорного лебедя. Зіштовхнувшись із тиском з боку себе, а також своєї надто опікуваної матері, вона штовхає своє тіло до межі, щоб досягти найкращих результатів. Але коли багатообіцяюча новачка Лілі приєднується до компанії, Ніна стикається з нищівною можливістю бути заміненою. І це штовхає до більших зусиль. Вона тренується інтенсивніше, ніж будь-коли, і тоді її прагнення до досконалості починає мати непередбачувані наслідки. Оскільки Ніна стає одержимою своїм виступом і доводить свій розум до межі, її переслідують галюцинації, які змушують її сумніватися, що є реальним, а що є продуктом її зламаного розуму. Цей тиск втілювати якості як білого, так і чорного лебедя зображує, як жінки йдуть до шляху до жіночності, щоб взяти на себе нездійсненне завдання втілити обидва архетипи, намагаючись залишитися гуманною та не скотитися у дегуманізуючу природу двох боків. Ніна не сприймає балет як засіб отримати статус знаменитості, адже це мистецтво саме по собі приносить задоволення. Чорний лебідь досліджує, наскільки Ніна є найбільшим ворогом для себе, намагаючись досягти досконалості. Дзеркало є значущим символом у цій історії, як, до речі, і у багатьох фільмах. Ніна постійно стикається зі своїм відображенням, тому повинна протистояти своєму образу, і не тільки через фізичне дзеркало, а й у її реальності, де вона проходить повз свого двійника. І найочевидніше відображення Ніни – це Лілі. Також мати Ніни виступає як її віддзеркалення, та Бет, яку грає Вайнона Райдер. До речі, похвалю кастинг, тому що ці неймовірні жінки ще й справді схожі одна на одну, що не дуже підходить до символізму фільму. Але головний двійник все-таки Лілі, що представляє Оділію. Як і взагалі три ці жінки є архетипами чорного лебедя, і на їх контрасті Ніна такий світлий та білий лебідь, яка повинна стати такою, як Лілі. Боїться стати такою, як її мати, але вона може стати такою, як Бет. Тобто вони відображають її найбільші бажання, найбільші страхи, невпевненість та найбільші істини. Лілі, потенційна балерина на роль чорного лебедя, показує все те, що повинна втілити в себе Ніна. Інакше вона може втратити роль у балеті і свою гідність, як їй здається. Не забуваємо, що це розповідь про творчу людину із нездоровими амбіціями бути кращою у своїй галузі. Тому що іноді треба просто заварити собі запашну каву та відкинути всі проблеми. Далі все вирішується значно легше. Може, і у вас є такі відчуття, коли не вип'єш каву вранці та, вважай, енергія на цілий день нема. 25 Coffee Roasters. Ви точно маєте її скуштувати. Натуральна кава свіжої обсмажки, без ароматизаторів, стане вам чудовим компаньйоном у важкий ранок, в поїздці, в поході або навіть просто за зустрічю з друзями під перегляд фільму. 25 Coffee Roasters має широкий асортимент як для кавоманів, так і для поціновувачів какао та заварних чаїв. На сайті магазину посилання знайдете в закріпленому коментарі. Є також можливість придбати каву для Збройних сил України. Але навіть якщо ви купуєте каву виключно собі, то з кожної пачки 25 гривень відправляється на допомогу армії. Також як власниця собаки я не можу не порадити купити хоча б одну пачку Kevin's Kava, 25% з вартості якої надійде в притулок «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Всі посилання на магазин та мій промокод на знижку 20% на зернову каву ви знайдете в описі відео.
Мама Ніни Еріка, яка теж займалася балетом раніше, але покинула через народження доньки, звісно, підтримує Ніну, хвилюється за її кар'єру. Вона здається люблячою матір'ю, обіймає та втішає дочку, коли її прослуховування проходить погано. Але як тільки ми більше заглиблюємося у відносини мати з донькою, то розуміємо, що Еріка максимально владна та контролює Ніну, що, звісно, має негативні наслідки. Вже на моменті з тістечком, коли Ніна попросила маленький шматочок, а мати пригрозила виконати його, тому що дочка не робить як бажано, і від цього стає моторошно. Ти починаєш розуміти, що щось тут не так. Навіть Ніні доводиться йти на маніпуляції матері та все-таки взяти той шматок тістечка. І ті внутрішні страждання, які переживає Ніна, намагаючись досягти енергії чорного лебедя, це як метафора її здатності досягти своєї жіночності, незалежності та впевненості в собі. Тому що мати виступає як сила, що навпаки тягне її до архетипу білого лебедя, тримаючи її в пастці в межах віку маленької дівчинки та заважаючи їй перейти до жіночності. Це дуже тонка межа, коли турбота переходить в повний контроль та вимальовується в психічні травми. Білий лебідь – це невинність та чистота, це дівочість, тоді як чорний лебідь – це зрілість, спокусливість та девіантність. Навіть у казках ми бачимо архетип білого лебедя як юну дівчину, тоді як чорний лебідь – це доросла жінка. Ось так культурно вкорінені страхи перед жіночою сексуальністю та жіночою владою. Тому очевидно, що більшість батьків хочуть бачити своїх доньок втіленням тільки білого лебедя, оскільки нелегко спостерігати, як їх доньки ростуть. Еріка інфантилізує Ніну. Вона доволі доросла, але мати ставиться до неї як до маленької, робить її емоційно незрілою, що спричиняє до тривог навколо ролі чорного лебедя. Навіть її кімната виглядає, наче це кімната якоїсь 11-літньої дівчинки. Один з важливих моментів, де Ніна спробувала відстояти себе, свою автономію, не даючи матері її роздягнути після урочистого вечора, але їй це не вдалося. Мати бачить на її спині подряпини та карає її, одразу ж обрізаючи її нігті, щоб цього більше не повторилось. Як так дочка дряпає дорогоцінне тіло, яке належить матері? І як би параноїдально не пилила б Ніна нігті після інциденту, подряпини залишаються. І це символізує, як чорний лебідь намагається вирватися з тіла Ніни. Звір жіночності прорізає кігтями її дівочість. Одного разу Ніна звільняється від токсичної опіки матері, викидаючи всі дитячі іграшки та виганяючи її зі своєї кімнати, відчуваючи, як обертається у чорного лебедя.
Але вранці мати намагається утримати Ніну в кімнаті, так само втрутившись в її психіку та тіло. Еріка постійно нагадує дочці, що Ніна б не досягла б нічого без неї та її жертв, на які вона пішла заради дочки. Цей негатив впливає в повний контроль її тіла, що вона їсть, вдягає, як стриже нігті та куди ходить. Ніна бачить себе у відображенні своєї матері. Вона те, ким Ніна може стати, якщо не буде важко працювати та не посвятить себе всю балету. Мати Ніни тягне її у безпечне озеро, як пташку, щоб вона була слухняною, невинною та чуйною пташкою. Але з іншого боку є Лілі, яка спонукає Ніну до її жіночності та прийняття своєї темної сторони, чорного лебедя. Протилежні, хоча дуже схожі між собою. Лілі – те відображення Ніни, яке вона відмовляється бачити та визнати. Це пояснює моменти, коли обличчя Лілі змінюється на Ніну. Їх динаміка на межі між суперництвом та одержимістю, не знаючи, чи вона хоче вбити її, поцілувати або бути нею. От Лілі така легка, так трохи недосконало виконує рухи, проте вона робить це без зусиль, тоді як Ніна прагне досконалості. Її рухи професійні, точні, але й відчувається напруга та продуманість. Судячи з того, як насправді Лілі вела себе з Ніною і як привітала її в кінці фільму, можна з упевненістю сказати, що вона не підозрювала про одержимість Ніни нею. Ніна односторонньо накрутила себе щодо ворожості з Лілі. І, звісно, Тома підливає масло у вогонь. Хоч Ніна цього не розуміє та піддається газлайтингу з його боку. Але незалежно від жіночої дружби чи суперництво, справжнім антагоністом фільму є не Ніна чи Лілі, це психічне захворювання. Увечері перед виступом Ніна переконана, що Лілі займе її місце. Її параноя та психічне перенапруження викликають галюцинації, що вона фізично перетворюється у чорного лебедя з червоними очима та чорним пір'ям, що стирчить із пташиної шкіри. Зігравши невдалу Одету через перенапругу, яку вона нагрузила на себе, Ніна починає втрачати контроль над реальністю, коли виходить за лаштунки та бачить, що Лілі готується вийти на сцену в ролі Оділії, чорного лебедя. Нажахана та відчайдушно намагаючись зберегти бажану роль для себе, Ніна вбиває Лілі осколком розбитого дзеркала. Вона ховає тіло Лілі та готується повернутися на сцену грати Оділію, чорного лебедя. І ось Ніна повністю змінилася. Вона потужна, спокуслива та навіть лякаюча. У виступі Оділії вона повністю відпускає себе та нарешті втілює чорного лебедя.
Реальність така, що Ніна була чорним лебедем весь час. Вона готова була зробити все заради своєї мети. Хоч і зовнішньо вона справжній білий лебедь, її природа наближена до Оділії, чорного лебедя. Тоді як Лілі зовнішньо чорний лебедь, але по характеру вона насправді більше Одетта, ніж ми очікували. Вона проявляє доброту та турботу до Ніни, тоді як Ніна готова навіть вбити її і сховати тіло. Як сказав Тома, Ніна завжди боролася сама з собою. Повертаючись, вона збентежена, побачивши Лілі, яка стоїть у дверях. Жива. Саме тут ми бачимо, що осколок скла в неї самої. Її божевілля призвело до остаточної вершини самознищення. Але шоу триває, і це не заважає Ніні продовжувати. Стікаючи кров'ю, вона повертається на сцену у ролі Одетти, щоб виконати останню дію вистави та свого життя. У смерті вона знайде спокій. Спокій від бажання бути досконалою. За легкістю балету приховується біль від понівечених ніг, важких репетицій, дієт та психічних напружень. Абсолютна досконалість потребує абсолютних жертв.
It was perfect.
Дякую за перегляд, буду вдячна вам за вподобайки та нагадаю, що в мене є телеграм-канал. Підписуйтеся, посилання в коментарях.